І все. М.
Я ж тобі кажу, що я сюди заїжджаєш, тебе як пасічна галою.
Що ви стукаєте, шановні?
Шановний, взагалі-то це є відділення ДАІ.
Так.
Так? А що ви там робите всередині? Хто ви такий? Ви працівник міліції?
А ви хто такі сюди заїхали?
Ви працівник міліції? Представтесь, будь ласка.
Я не є працівник міліції. Вже один знімав, ще ти сюди знімаєш, друже.
Знімаю, знімаю, знімаю.
Ну знімай. Я є громадянин України, ще які питання будуть?
Добре. Я бачу, що це є відділення ДАІ. Ви були, ви знаходились всередині.
Ну і що? Перший раз від вас чую таке.
Та ви що? Ви спеціально туди вийшли, так?
Так я.
Да?
Я, я, я звідти вийшов, шановний, на звідти на території.
Ага. То, то яке ви право маєте мене виганяти звідси?
Я вас не виганяю, я питаю, хто ви такі є.
А я відмовляюсь вам надавати.
Я просто наглядаю за автомобілями. Ще якісь питання будуть?
Ви охранник? Ви охранник?
Так, охоронник.
Ви получаєте зарплату?
Ні, не получаю.
У вас є умова праці? Не получа...
Що що?
У вас є умова праці? Ну ви охранник.
Я взагалі з вами не бажаю говорити.
А що буде? Що буде? Я ще не побачив нічого. Хто ви тут є вообще взагалі?
Ти дознімаєшся ще, я тобі
Да знімаюся і буду знімати.
дознімаєшся ще. Ще прийде час.
І що буде?
Та нічого побачиш, що буде.
Ви мені погрожуєте?
Я не погрожую, я просто так тобі розмовляю.
Ви всі такі тут такі ділові, да?
Ти діловий тут.
Герої. Я не діловий. Я прийшов тут спокійно, став, чекаю начальника, командира взводу. А ви мені тут почали хамити.
Чай? Серйозно?
Да, серйозно.
Я, я не знаю, вийшов двері.
Ви взяли, втікли і закрилися всередині, і вилізли другою стороною.
Якою другою стороною?
Чи ви через вікно вилазили, може?
Дід, воюйте НАТО, що ви ходите троє?
А ви чого ще тут?
А хто ви такі, щоб посилати в АТО, шановний? А чого ви тут сидите, а не там воюєте, що ви тут посилаєте?
Я, я вже з того ж на пенсії.
Ну так нехер тут посилати людей туди в АТО.
Там, там пенсіонери теж воюють.
От, от нема що знімати, хай нього і займатися.
Ви знаєте нашу с- обс- обстановку?
Ходіть в поліцію туди. Чого не йдете в поліцію, знімаєте? Йдіть працюйте.
Слухайте, хто ви такі, щоб кудись посилати людей?
Я не посилаю, просто розмовляю з вами.
А так на що ви говорите? Йдіть туди, йдіть туди, йдіть туди.
Ну а як та? Йдіть трошки, працюйте.
Ну так ми працюємо.
Я бачу, як ви працюєте.
Ну я, а я бачу, як ви працюєте.
Ну, я вже відпрацював.
У мене просто зустрічне питання, а чого ви не в АТО?
Ти ж пенсіонер, то бач, каже.
Я вже своє відвоював, друже.
Де ви воювали? В барі?
Угу.
Шановні, знаєте, є одна велика мінус людей, характер людей, який не знає суті і починає кудись е, посилати других людей.
Я знаю суті вже забагато, розумієш? Я забагато надивився на все.
Тут ви не дивилися, та? Я теж багато що дивився, багато що знаю.
Ти ще маленький, друже, тобі ще мало років.
Ні, я маленький, ой, повірте, я на свої роки, знаєте,
Так.
Вороги.
мені вже стільки всього хватає.
Та приїхали, стали біля машини тихенько, ні.
Та ні, навіть що ми людям погано хочемо зробити?
Машини, каже, без. Я зараз піду і буду курочити їх. А ви хто такий? Ви працівник міліції. І піду курочити, познімаю зараз зеркала. Пістолет маєте? Знімати буду. Хтось чіпав, прийшли, стали собі, чекаємо, тихенько. І тим більше знають, що ми тут будемо. Із обласного ДАІ їде людина.